Сьогодні ми познайомимося із чудовою породою собак – Доберман Пінчер. Це одна з найрозумніших, найстильніших і, чесно кажучи, найкрутіших порід собак на планеті. Забудьте всі стереотипи. Добермани – це не лише охоронці та патрульні, а й вірні друзі та заслужені чемпіони у вмінні завжди шикарно виглядати. Тож поїхали! Підписуйтесь, щоб не пропустити жодного відео, та не забудьте поставити вподобайку. Для вашої зручності ми підготували інфографіку, яка розповість вам про ключові характеристики породи, включаючи її походження, фізичні особливості, особливості характеру та вимоги догляду. Доберман Пінчер був названий на честь свого творця Карла Фрідріха Луїса Добермана, збирача податків із Німеччини, який прагнув вивести породу собак, що поєднувала б у собі якості відданого компаньйона та надійного сторожа. Вважається, що доберман походить від таких порід, як ротвейлер, чорнопідпайлий тер'єр, німецький пінчер і, можливо, хорт. Традиційно доберманам купірували хвости відразу після народження, а пізніше купірували вуха, щоб вони стояли прямо. Багато суперечок викликала практика купірування вух і хвоста у собак, у тому числі і у доберманів. Деякі країни вже ввели заборону на ці практики, хоча в багатьох інших вони досі дозволені. Проте все більше людей вирішують не змінювати природну форму вух своїх доберманів. Доберман – це віддана та розумна порода, що має м'язисту та пропорційну статуру, випромінюючи силу та впевненість. Незважаючи на вражаючу зовнішність, вони відомі вірністю та міцним зв'язком зі своїми родинами. Їх часто називають собаками-липучками за їхню схильність триматися поряд із власниками. Доберман – незрівнянно безстрашна та пильна порода, що з гордістю стоїть серед найкращих у світі собак-захисників. Ці риси роблять їх ідеальними поліцейськими, військовими та сторожовими собаками. Добре навчені добермани часто чудово справляються з дітьми та в різних соціальних ситуаціях, і вони можуть бути чудовими собаками-терапевтами. Темперамент породи, як правило, відомий як слухняний, але водночас захисний. Ця порода зазвичай досить ніжна і не агресивна за своєю природою. Хоча вони можуть мати страхітливий вигляд, добермани добре підходять для різних життєвих ситуацій. Репутація сторожових собак робить їх чудовим вибором для сімей або власників, які проживають на великих ділянках землі. Хоча добермани в цілому здорові, існують певні хвороби, до яких ця порода схильна. Одним із них є здуття або заворот шлунка.
Такий стан, при якому шлунок собаки закручується навколо короткої осі. Це небезпечний для життя стан травлення, ознаки якого власники повинні вивчити та знати, що робити, якщо він виникне. Генетичні захворювання, які можуть вплинути на породу, включають дисплазію кульшового суглоба, дилатаційну кардіоміопатію, збільшене серце, хворобу фон Віллебранда, порушення згортання крові, прогресуючу атрофію сітківки, альбінізм і гіпотиреоз. Відповідальні заводчики перевіряють своє племінне поголів'я на ці стани здоров'я за допомогою медичного тестування. Ніколи не купуйте цуценя чи собаку у заводчика, який не провів генетичного тестування свого племінного поголів'я на ці умови. Доберман має коротку гладку шерсть, яка не вимагає багато догляду. Ви можете розчісувати його раз на тиждень або протирати його шерсть мокрим рушником. Купати собаку часто не потрібно, лише тоді, коли він забруднився або з'явився неприємний запах. Якщо вуха природні, не куповані, слід приділяти особливу увагу підтриманню вух в чистоті. Щомісяця підстригайте кігті, щоб запобігти їх розщепленню, і чистіть зуби принаймні пару разів на тиждень, щоб запобігти захворюванням ясен та іншим проблемам із зубами. Більшість доберманів мають досить високий рівень енергії і потребують багато вправ, щоб залишатися здоровими. Через їх природний атлетизм кілька швидких прогулянок або пробіжок щодня допоможуть підтримувати добермана у відмінній формі. Ваш двір має бути надійно огороджений, щоб ваш улюбленець мав місце для бродіння та ігор. Однак ця порода може замерзнути в холодну погоду, тому не залишайте його постійно на вулиці. Участь у собачих видах спорту, таких як слухняність, трекінг і спритність, забезпечить як фізичне, так і розумове навантаження, а також стане джерелом радості для обох – собаки та її господаря. Доберман дуже розумний і досить легко навчається. Він дуже сильний собака і може стати настирливим, руйнівним та некерованим, якщо його не виховувати належним чином. Правильна підготовка абсолютно необхідна для цієї породи, щоб забезпечити хорошу поведінку. Соціалізація однаково важлива, щоб собака не був надто страшним чи агресивним. Найкраще тримати собаку на повідку, коли ви йдете на прогулянку. Добі може бути агресивним по відношенню до інших собак, які не належать до їх сім'ї, і захищатися, якщо вони вважають, що ви під загрозою. Незважаючи на те, що багато людей вважають доберманів серйозними собаками, вони іноді можуть бути дещо дурними та невгамовними, особливо будучи цуценятами. Їм буде добре з дітьми, і їм буде цікаво грати разом, якщо дитина достатньо доросла, щоб уважно ставитися до собаки. Тим не менш, вони легко піддаються дресируванню і мають бажання навчатися разом зі своїм господарем.
Правильне харчування собаки високоякісною їжею на протязі всього життя є вкрай важливим для добермана. Цуценя добермана слід годувати відповідною до віку дієтою, затвердженою заводчиком або ветеринаром. Годувати доберманів слід дворазово щодня. Вживання двох менших прийомів їжі замість одного великого може допомогти запобігти газоутворенням і здуттю живота. Ласощі можуть бути важливою підмогою в навчанні, але занадто багато може спричинити ожиріння. Обов'язково стежте за вагою собаки, оскільки ожиріння може скоротити тривалість життя вашого собаки та збільшити ризик інших захворювань. Обговоріть харчові потреби собаки зі своїм ветеринаром, щоб отримати рекомендації, які стосуються саме вашої тварини. Дізнайтеся, яка їжа людей безпечна для собак, а яка ні. Зверніться до свого ветеринара, якщо у вас є якісь сумніви щодо ваги або дієти вашого собаки. Постійно має бути доступна достатня кількість чистої прісної води. Отже, добермана цінують за його великий інтелект, відданість і спортивні здібності. Протягом багатьох років ця порода старанно працювала як бойовий та поліцейський собака, але також залишається вірним супутником для своїх родин. Коли ви визначите, чи підходить вам доберман, обговоріть породу з ветеринарами, власниками та авторитетними заводчиками. Спробуйте зустрітися з собаками такої породи особисто, якщо це можливо. Будь ласка, підходьте до вибору собаки усвідомлено та з усією відповідальністю. Якщо ви знайшли це відео корисним, поставте великий палець вгору і поділіться ним із друзями. Щоб отримувати більше подібних відео, натисніть кнопку «Підписатися» і не забудьте натиснути на дзвінок сповіщення. Крім того, не забудьте переглянути й інші наші відео. Дякуємо за перегляд!